Ну, ви вже, мабуть, зрозуміли, що я готую матеріал до відео про історію єврейського народу, бо я вже цими відео про історію євреїв тут, мабуть, вам трішки поднадоїла. Але потерпіть мене, тому що там дуже багато цікавого матеріалу. Я все ще працюю над сценарієм, тому що взялася дуже великий кусень часу оглядати. А ще я відволікаюсь постійно, тому що як не похибки у шкільному підручнику я знайду, про які, про які обов'язково мені потрібно розповісти, бо там, ну, в общем, розповім. Так, знайшла протиріччя у Біблії, і що також дуже цікаво, погодьтеся, коли ти сам, власно, сам, без ніяких підказок читаєш собі ту Біблію і знаходиш там вопіюще протиріччя. Ну, це ж дуже цікаве відкриття, обов'язково вам також е, про це розповім. І хочу трішечки детально розглянути особистості Давида, особистості царя Соломона. Будемо розбирати, чи були вони насправді історичними особами, чи лише біблійними персонажами. І скандали, інтриги, розслідування, моє улюблене. Тому, якщо ви ще не підписані на канал StoryStoriya, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити це прекрасне наступне відео.